Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні двадцять перше вересня, жара така. Якийсь такий аномальний цей рік. В тому році в вересні цілий вересень дощі йшли, а в цьому році взагалі дощ останній раз був місяць назад. І то так, одним забігом якби до нас. Дуже сухо, жарко. У нас зараз плюс двадцять п'ять, це в тіньочку. На, на сонці, мені кажеться, всі двадцять вісім. Вова поліз до бджол. Зараз підемо, попробую показати вам, що він там робить. Купив якісь пластинки від кліща, щось там пшикалку якусь, типа біпіна, обробити їх. Треба вже на зиму їх готувати. Зараз, якщо вони мені не дадуть меду, то покажу вам. М-м, це ж тут спереді теж вулик. Надіюсь, зараз вони мені не накачають губи й носа. І вуха. А ну, показуй.
Та ці треба соєдиняти.
Що, з другим вуликом?
Да.
А чого, мало? Витягни рамочку, покажи.
Робить один,
Ммм, як пахне.
один із двох дітви мало, бач.
Ой.
О.
Так, е, зараз мене вкусе одно. Все, я догралась.
Тут парш... паршива матка.
Блін, хоч би не в вухо. А ні, отстала. Ммм, пахне воском.
Ось матка, або її взагалі немає, може пішла на цей.
Так, може, і бджоли вийшли, якби матки не було.
Та ні, вона може на обльот піти і не вернуться, птичка з'їла чи ще щось, просто не бачу одноднівку.
Ой, боже, як страшно.
Походу матки немає, і матушник потягнули.
Нову матку чи що висижувати?
Ні, треба їх просто соєдинити із другим вуликом усилить, там є слабенька сім'я. З двох одну зробити і все. І буде одна крепка хороша.
Що ти тут робиш з бджолами? Що ти їм ложиш?
Пластини і біпіни.
Біпіном?
Да, і пластини. Нема матки.
М-м. А що, матку нельзя сюди підселити якусь?
Та вже нема смисла. Вони не перезимують все одно.
Бо маленькі.
Та лучше, да. Лучше соєдинить, зробити одну крепку сім'ю, чим зимувати це маленькими, бо пропадуть все одно.
Так, я ще раз отак заль... Ой, мед диви блистить. Клас.
Да, тут нема матки, треба срочно її соєдинити.
Не знаю, видно чи ні, як медок блистить. Ну це вже їм на зиму тут мед останеться, ти вже не будеш качати?
Та я тобі кажу, що я добавлю туди їх. Я цей вулик приберу, я добавлю туди. Ті пчоли посидять туди, та і все.
Та я поняла.
А ні, дивися, однодневка є. Матку не найду. Сейчас найду матку, покажу. Наверно, паршива матка. Ось о, диви, світи. Ось о матка лаза, якась, бачиш, що походу вона бракована.
Де? Покажи мені, я пальцем покажу її.
Ось о.
Оце, а, да, ось о.
Да.
Може видно? Ось о. Довгенька така.
Ну, вона, бач, паршива. Слабенька геть матка, це не годиться, за того й слаба сім'я. Залить, прикончить і пчол туди посадить. І все. Бач, херова вона.
Ага.
Вона все засіяла.
Ладно, я пішла. Тут интересно, ну, надо костюм. Змиваюся подаль. Ой. А то зараз буду. Завтра не треба й на процедури ходити, буде накачування губ. Та ж як в губи нічого, а як <laughs> в носа, ото буде цікаво. Дощів немає, друзі. З одної сторони класно, а з другої сторони, ну як класно. Для винограду хорошо, не лопається, бо в тому році, а от для рослинок так собі, не дуже. Воно все позасихало, нічого, поливати не дополиваєшся. Так, обриваю, ну воно не годиться, треба обрізати. Рози обрізаю до п'ятого листочка. Оце так, тут три, три, а отут вже де п'ять, перед п'ятими раз обрізала. Ну, якщо виганяє сильно великі пагони, зараз покажу вам, якщо отут так, як оця ось сильно високі пагони, я їх обрізаю і нижче. Ось тут теж була з великим таким пагоном, так я її обрізала чим нижче. І бачите, зацвіло прям кущиком отаким. Така розочка гарненька. Одна залишилася цвіте, а то вже поперецвітали, бутончики новенькі є, але вони ще поки не будуть цвісти. Ну, це вже останнє, мабуть, буде цвітіння, бачите, оця маленька. Це така е, ця піоновидна рожева, класна. Вона пахне класно, кущ правий такий. Трохи поболіли, того що, бачите, оце хвороба. Оце хвороба, це треба обробляти. Ну, Ленка ледацюга, нема коли. Нема коли, та що його обривати? Вони всі такі, деякі полисіли взагалі. Тут немає і бутончика, нічого не буде. Треба пообрізати сухе, бо бачите, які сухарі поцвітали, скоро аж до проводів будуть. Я й не бачила. Гошка, де ти? Ти ж тут спиш цілими днями. Не міг мені сказати, що бери сікатор в зуби і шуруй, обрізай рози. А? Ти ось о? Підмиваєшся? Братан?
Обрізала злаковий кущик такий на пирій, я кажу, схожий. Дощів немає, я не поливала, він таке щось обідране. Все позасихало. Зато юка, яка воно наросла. Вона не цвіла в цьому році чогось. В тому році такі гарні дві стрілочки були, а це не цвіла. Зато наросла. Пишний кущик, м'ята розрослася. Я в тому, в тому році тут маленький один тикнула кущичок і бачите, треба буде ще її розріжувати, того що на що мені тут цієї м'яти. М-м, пахне, класно пахне. Так, вийшла подивитися на город. Кури порозгрібали мені арахіс, задовбали. Ну і це так, хочеться їх випустити увечері, щоб вони попаслися. А вони ж роблять шкоду. Треба було цей арахіс мені садити, я не подумала, десь нижче, внизу, бо тут кури близько і розгрібають. Бачите, є арахіс небагато, но він ще зелений. Геть кущі деякі порозгрібали. Треба брати сапку і загортати. Ну, це буде ввечері, бо дуже жарко. Хризантемки, я все збираюсь їх поливати, поливати, та ніяк. Їм треба водичка. Що ж вони бідненькі? Хочеться їм водички, берізка налізла. Може, якби поливалося кожен день, то ці маленькі були б і більші, а так, бачите, які сильніші кущики, то прям такі гарні, дуже гарні. Тут я не знаю, моя рука і кущ. Такий широкий, класний. Не пам'ятаю, які кольори тут. Мабуть, якийсь червоний і ще якийсь такий. На вихідні збираюся викопати кар... Ой, чи цю моркву і бурячок салатний вибрати. В принципі, особо спішити нема куди, того що зараз тепло. До кінця вересня буде тепло. Ну, вже вона підсохла, не знаю. Мабуть, буду копати. Подивимося, яка далі погода. На вихідні гляну далі погоду, а потім вирішу. Того, що в нас погріб не дуже холодний, щоб вона не пов'яла мені. А буряки ще кормові поки не будемо обирати. Тут все Вова покосив, воно сохне, потім будемо згрібати вже все. Поки отак валяється, все чорнобривці мені скосив, засихає. Треба, щоб воно гарно засохло, того що ми його спалюємо. Згрібаємо на кучку, щоб воно було сухе-сухе, щоб воно моментально згоріло. Отак п'ять хвилинок і згоріло. Бо якщо буде е, вогке, таке, якщо зараз оці кинуть чорнобривці, Отакі вони будуть довго горіти. Воно буде коптіть, воно буде дим, воно не годиться. А вивозить його це ого-го за село. Представте, скільки в людей це городів. То воно просто висихає до такого стану, щоб воно сухе, трюхле було вже. І потім, головне, щоб дощу не було. Взяв його, воно п'ять хвилинок буквально. Пих, згоріло і все. Правильно, ні, неправильно, хто як каже. Попробують пожити в селі, хай ті, що пишуть, що неправильно. <laughs> Потаскать оці бур'яни на горбу, а потім буде правильно. Кукурузку поросятам ми віддамо. Треба її не сьогодні-завтра, поки вона ще зелена. Вирубать, виламать і вирубать, вона качанчики досохнуть, а кукурудзу віддамо поросятам, бо кукурудза горить погано, щоб не коптіть нею. А перець ще буде стоять до морозів. Це таке. Я ще зроблю порцію кільки в томаті, ну туди штук десять таких середніх перчинок і досить. А то, може, тітка візьме, бо ми перець не такі, не сильно любителі їсти. Ми його на консервацію використовуємо, раза два за сезон начинить перчику. Може, обірву, які більше ще в бутильок покладу на начинку. Отакий, може, трошки більше, якщо щось є, бо вже дрібненький. Ну він буде, якби дощик пішов, він ще б понав'язувався. Капуста залишиться і буряки. Все.